Hey, yo, everybody! Слава Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик під назвою Grow the Garden. І як ви бачите, нам добавили щось новеньке, цікавеньке, тепер куди ми можемо, получається, ну, ложити свій мед. І що? І що тепер? І що далі? А тут що таке? Так, тут треба одна рослинка. Питань нема. Щас організуємо. Так, дивись, там треба 0,24. У мене є ось отака штучка, помідорчик, да? Тільки чомусь. А, blueberry, мені треба голубіка. Ти поняв? Он воно що. <laughs> Ха-ха-ха. Мені дарують бджолу. Жесть, спасибо. Спасибо велике. Так, давай зараз ми спочатку поговоримо з цим медведем. Подивимося, типа, що він може крафтити, да, щось? How do you craft? І що? І що? А що він зробив? Ми можемо зразу все проскіпати, але мені skip не цікавий, чуєш? Let's craft, давай, а ну покажи, стой. А, типа, час ще не прийшов до цього. Поняв тоді. Хорошо, давайте тоді подивимося, що в нас продає бджолка наша, тому що через одну хвилинку, пацани, буде в нас rebirth. Так, це ми купляємо, кстати, дивіться, якісь лаванди добавили, жесть. Ще якусь двіжуху, я все купляю. Я абсолютно все купляю, якийсь pollen radar, якась двіжуха, слухай. Ні, щось новеньке добавили. Давай купимо. Так, а який в нього? А, в нього mystic, слухай. Купляємо. Правда, я, ну, майже всі поінти свої медові потратив, но то таке, ти знаєш, як то говориться. Це все діло наживне, Дензо, так що немає чого плакати. Так, дивися, давай поки ми тут, це поки не будемо продавати. Оцю двіжуху можна продати. Так. Цей пилісос, кстати, можна буде використати. Так, в мене ще така штучка є. Так, це не цікаво. Бамбук можна буде переробити. Помідорчика, ще якусь штучечку. Ну і в принципі, все. Так, а ну, якщо ми це все діло загрузимо сюди. Мені цікаво, мені вистачить? Да, мені в принципі, з горем пополам вистачило цього всього. Давай, що я хотів зробити? А, вспомнив. Я хотів ще збігати до косметика, подивитися, можливо, в нього є щось цікавеньке, тому що я хочу побудувати собі бейзіка. Так, я би купив би оце бревно, палатка мені не треба. Тут гноміки мене не цікавлять. Ну, прикольний, да, гном, прикольний, но за нього давати 88 лямів, мені здається, що це нерозумно просто, тому давай-ка не будемо. Давай-ка не будемо. Кстати, оновилося. Оновилося, і бджоли у нас, як ви бачите, ось знизу вилетіли. Так, що у нас по квестиках? Нам треба зібрати голубіку, нам треба strawberry зібрати і water lemon. Хорошо, значить, Дензо. Диви, як красиво, да? Бамбук дуже гарний. Ні, дуже, дуже гарна ферма пацана. Він вистроїв, ти подивися, просто який base. Жесть. Ну цей чувак видно, що прям дуже давно грає. Так, в мене, дивися, є ось, що це в нас? Dragon fruit. На секундочку, да? Dragon фруктик. Так, в мене є макакіч, у мене, кстати, щось появилося. Ось манго. Тут в мене два манго даже, слухай-ка. У мене тут жесть, як всього багато. Так, хорошо. Дивися, якщо я не помиляюся, в мене десь росте моє яйце. Так, це золоте і це золоте. Десь я садив своє яєчко із петом. О, Ось воно. Давай його сразу відкриємо, можливо, щось рарне нам випаде. Будемо на це надіятися, прям дуже-дуже сильно. А випадає нам, кстати, ось така сама бджілка. Так, хорошо. Значить, мені треба пети. Нам треба ось ця двіжуха, і, виходить, ця в нас першого левела. А в мене є більше, і в мене є менше. Ну, по ідеї, оця, що більша, то вона в рази в рази круче. Так, що по петам? Ну, по петам я навіть не знаю, кого прибрати. Може, сову? Я оце думаю. Давай-ка pick up і спробуємо поставити бджолу. Подивимося, на що вона спроможна. Так, персиків вроді як тут у нас і немає золотих. Хоча, слухай, там зверху якась така двіжуха, якийсь подсолнух виріс. У нас реально подсолнухи, пацани? У нас реально соняшник росте. Ха-ха! Жесть! Так, слухай-ка, ну, це все, звісно, добре, це все, звісно, круто, але, по ідеї, в мене повинні бути якісь бананчики. О, ну слухай, в мене є купа заморожених бананів, в мене є ось отакі ще бананчики золоті, і знаєш що? Треба щас покормити. Забрати мед, бемс. Треба щас подивитися, що нам бджола оновила. Можливо, щось цікаве в неї появилося. Так, дивися, ну насамперед, кейсіка. Кейсіка ми купляємо. Ну, це Uncommon, Rare, Нектарінчик, да, і нічого цікавого. Хорошо. Мені ще було цікаво, що це за пістолет. Давай-ка подивимося, дивись. У мене є їх 15 штук. Ось, наприклад, в мене появилась така двіжуха. Дивись, наприклад, якщо я тут стою, я натискаю. А, ти поняв? Тобто воно мені показує усі мої фрукти, які, получається, отримали баф від бджілок. Блін, прикольно. Прикольно, прикольно, але є певна проблема, те, що, кстати, можна забрати мед. Можна забрати мед і, в принципі, грузити його далі. Так, кстати, мені підписник подарував. Подарував прям дуже класну двіжуху. Так, чи варто це може лучше його скормим петові якомусь? Оце манго, да? Наприклад, ось у цьому кротові. Бемс, чувак просто отхавався, в нього уже 55 рівень. Це дуже сильно. Це і справді дуже сильно. Так, давай-ка зараз дозагрузимо. Дозагрузимо цю двіжуху. Бемс, все, колектор ми запустили. Хай працює. Так, що у нас по насіннях? Можливо, якесь насіння оновилося. Треба подивитися, бо, як ви бачите, в нас появився новий ось такий фрукт Лілія. Ембер Лілі. Значить, що я хотів? Що я хотів, я вже й забувся, якщо чесно. Треба. А, бджолку треба покормити. Бджолу. Так, жди. Я зазвичай кормив як? Я брав бамбук, і цим бамбуком я його, в принципі, і кормив. Хоча, дивись, як варіант, ми можемо взяти ось оцей його виноград. Отако, да? Беремо, наприклад, дивися, виноград, він у нас з блискавкою. І я ж можу, дивися, бемс, покормити. І ми його просто відразу ж відкормлюємо. Беремо ще один виноградик, хоча мені здається, що він стоїть дуже багато грошей. Но мені просто влом. От чесно, мені щас влом бігати, щось шукати, збирати. Мені ліпше взяти ось цей фрукт, який у нас вже з бафом.
Просто і докормити наших з вами петів. Так. Цього, в принципі, я викормив. Так, мураху ще не викормив до кінця. Так, все, мураху ми докормили. В принципі, всі пети в мене не голодні. Так, значить, що мені потрібно? Я би подсолнуха зібрав би, реально. Мені ще би бажано, знаєте, що зробити? Його би просто пересадити. А чи він в мене є? Чи в мене є ця лопата, питаннячко? Є поліве. Типа прикольно. О, є пересаджувати. Беремо цей подсолнух, пацани. Беремо цього подсолнуха і садимо давай-ка десь отут того його. Тако бемс! Ха-ха! Hello, братуха! Hello. Так, полізли на подсолнух. Подивимося. А як його взагалі збирати? О, ти поняв, саму квітку ми типа збираємо. Так, хорошо. У мене ще є купа-купа всяких різних фруктів, яких ми можемо також посадити. Давайте ось посадимо, наприклад, тикву. Хай собі тиква тут росте. Що це у нас? Кавунчики. Кавунчики, в принципі, можна також тут того висадити. Що в мене ще є? Бамбука. Бамбука дуже велика кількість. Тому давай цей бамбук ми отако десь тут того тако теж висадимо. Та й в принципі, хай він собі росте. Можливо, на нього теж якось падуть якісь класні бафи. Бо тут, як ви бачите, у нас стоїть громоотвод для того, щоб він перетягував оцю всю двіжуху. Так, це в мене що? Непонятне. Ну, давай посадимо оцю двіжуху. А, це з нових оцих кейсиків ми це все вибили. І давайте відкриємо ще два кейса, подивимося, можливо, нам щось рарне дропнеться. Роза, ну, не цікаво. Не цікаво, справді не цікаво. Давай мені щось, ну, супер-супер рарне. Я буду довольний. Ой, в мене вже це є. В мене вже це, на жаль, є. <laughs> Ну ладно, давайте, якщо воно нам випало, то ми його, звісно ж, досадимо. Кстати, кавунчик. Кавунчик, але я його зібрати не можу. Ну, буває. Так, let's go. Let's go, let's go, Дензо. Нам з тобою треба що? Оце, мабуть, манго забрати. Або його вкласти. Ладно, давай. Давай загрузимо, хай робиться мед. Let's go. Тут я оцю двіжуху забрати не можу. А нам треба, дивися, нам треба голубіка. Нам треба голубіка. Давай купимо. Ладно, давай пару кущиків голубіки ми повинні купити з вами. Ось вона у нас. Давай три кущика нам буде достатньо. Помідори у нас вроді ростуть. І strawberry, полуницю, давай теж купимо цих 5 кущиків. Хоча в мене, по ідеї, тут ось полуниця росте. Да, в мене полуниця то росте, але її якось, ну, туговато, туговато, тому жди, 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 що я хотів. Так, треба оце стерти. Де наші рослинки? Ой, я случайно юзнув радар. Так, strawberry, давай полуницю ми тут посадимо. А, стоп, я ж купляв. Я ж реально купляв голубіку. Не поняв. А її нема. Її реально нема. Ладно. Дивно. Якщо чесно, трішки дивновато. Можливо, вона в мене тут в бистрих слотах десь? Ні, ну, розу бачу. А так то більше і нічого нема. Ладно, чорт з ним, десь профукав. Десь реально профукав. Так, і це ж по ідеї, оця бджола, коли літає, вона ж повинна Бафати? Бафати усі наші рослинки, якщо не помиляюся. А, ось голубіка, все, та німа. Та німа, садим тако до того. З цієї сторони тако три кущика голубіки, акуратненько. Хай собі вони ростуть. Кавунчики підібрати ми, на жаль, не можемо, тому ідемо продавати абсолютно свій весь інвентар. Тому що, ну, місця то немає збирати, правильно? 150 лямів. Сюда, просто сюди. Так, оновився у нас з вами счётчик. Давайте подивимося. Полуницю давайте докупимо і голубіку, в принципі, теж можна докупити. Так, що у нас в наступних рослинках тут є? Пам-пам-пам, по дівайнам нічого і призматиках теж нічого. Хорошо, let's go. У нас з вами квест, у нас ще з вами квест, тому треба оцю двіжуху всю садити, садити і потім збирати. Так, голубіка. Давай-ка голубіку десь отут того тако посадимо, я думаю. О, нормально, посадили. У мене ще є роза. Так, розу під номером 8 давайте посадимо отута. На мана. <laughs> Нормально, давайте цей подсолнух, може, зберемо по приколу. Цікаво, от цікаво, по чому він взагалі коштує, оцей подсолнух. Бенс, все. Подсолнуха ми зірвали. Так, де він у нас? Ось, ти просто подивись. 16 кілограм. Так, і нам підписник каже: "Дензо, збери персики". Так, якщо я не помиляюся, ж чекай, у мене же ж повинна бути оця двіжуха, щоб дуже-дуже швидко збирати. Так, це поліве, поліве, це у нас пам-пам-пам, пам-пам-пам. Поняв, немає. Значить, треба купити собі, щоб це все бистро діло збирати. Так, показуй. Show me. Показуй свій магазинчик. Якщо не помиляюся, ось воно, 30 лямчиків. Горщики додавали. Ошалеть. Так, ладно, 30 лямів купляємо. Гулять так гулять. Гулять так на всі бабки. Бо реально, ось збирати оці персики, ну, неймовірно складно. Тому нам проще, насправді, просто зібрати це все отакого. І це все буде дуже-дуже швидко. Так, бамбук, в принципі, я думаю, що можна не збирати. Драгонфрукти. От, кстати, я би їх би даже, можливо, би і пересадив би. Просто вони якось мені тут, ну, не по феншую. Давайте їх і справді пересадимо. Ось в мене є лопатка, і давай-ка ми їх десь з тобою присунемо. Давай-ка, може, тако десь тут, а дивись, наприклад, отут один хай у нас буде. З цієї сторони буде ще один. А так в мене тут прям багато драгонфруктів, жесть. Давай-ка десь тут того тако ще один. А, кстати, він ще й маленький, зручно. І оцей передвинуто, я думаю, що можна. А може сюди таку вугол його поставити, ні? Дивися, якось типа отак. Якось отаку впихнути, дивися. І так вроді норм, да? Так, давай збирати. От реально, давай збирати. Мені вже надоїли оці драгонфрукти. В мене грошей просто дуже мало. І мені зараз що треба? Так, мені треба збирати, кстати, ось ці бафнуті рослинки. Можна оці рози позбирати. Правда, мені здається, що вони, ну, коштують прям дуже маленькі грошей, проте, ну, треба якось заробляти гроші. Так, квіточки оці. Квіточки, квіточки.
А, вони одноразові, поняв. Це в нас що таке? Ага, це оцей нова рослинка наша росте. Так, оці квіточки теж збираємо. Strawberry, strawberry, strawberry. Так, оце бафнуте у нас, оце у нас теж забафане. І оце забафане. Слухай, в мене прям дуже багато медових рослинок. Так, тут в мене може щось є. О, перчики мої любимі. Сюди просто купа, купа перцю бафнутого. Так, жалко, що він великий у нас не виріс, но то таке. Так, я думаю, що оцю всю двіжуху можна, в принципі, зібрати. Давай-ка оці бананчики ми зараз по фастіку. По фастіку тако заберемо. У мене все. Інвентар повний. А, ти поняв? Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас були супергігантські перці, їх треба бафати оцими полівалками. А я думав, що вони повинні у нас виростати супер в рандомному. Поняли? Жесть, ну давай, ладно. Давай тоді поможемо собі виростити супергігантські банани. Так, а що в мене по кактусам? Ой, по кактусам, по кокосам. Постоянно їх путаю. А, мій інвентар повний. Треба фіксити це все діло, значить. Так, забираємо мед, пишемо пул. Ось у мене прям велика-велика купа є медових шмоточок. Щас в нас все буде. Так, кілограм бемс, 5 кілограмчиків бемс. Так, кілограмчик ще бемс. Так, і що? Це у нас радар. Оцю двіжуху можна догрузити, та й, в принципі, колектор у нас запустився. Нам треба голубіка, йо-майо. При тому ще й бафнута. Бафнута голубіка, йо-майо, це ж дуже складно. Це реально дуже складно. Так, давай-ка. А, інвентар повний. Розгулявся один. <laughs> Буває, ну що. Так, ну слухай, дивися, ти подиви, які просто в тіпа гігантські дерева. Це жесть, ну просто. Наскільки в нього велике це дерево. В нього ж і гороху, дивіться, навіть не один горох. В нього декілька стеблів гороху, ти поняв? Типа тіп солідний. Тіп солідний багатий. Так, а що тут? У нас щось оновилося чи ні? Ну, таке відчуття, що, ну, вроді і не особо. Ладно, тоді нас це не цікавить. Тоді нас це не цікавить, і ми йдемо до себе на ферму. Так, що в мене тут нового? Що я можу зібрати? Усі драгонфрукти я не дозібрав, тому що в мене місця вроді не вистачало, да? Ну, по ідеї, що так. Так. Тут у нас нічого. Треба оці кокоси зібрати. Бачите, в мене є декілька медових кокосів, але оцей колектор прям дуже довго це все діло перепрацьовує. Треба зараз оце тако покласти, писати і по фасту це все переробити на, як то говориться, на мед. І знаєте, що я замітив? Що оцей колектор почав в рази швидше переробляти. Ви замітили? Раніше, якщо не помиляюсь, було чи одна хвилина, чи 2 хвилини. Щось наближене до цього. Так, кстати, у нас новий кейс появився, друзі. І тут можна вибити ось таку шалену бджілку. <laughs> Це жесть, тут я дивись, які і шершні є, і всяка всячина, реально всяка всячина. Так, і підписник нам підігнав ось отаку двіжуху і просить, щоб ми її продали. Ну, якщо ти просиш, <laughs> Пішли подивимося, скільки вона коштує. Цікаво даже самому провірити, бо я бачу, що на ній прям дуже велика кількість бафів. Ти бачиш? Ти просто подивись на оцю нижню верхню стрічку, що там пишеться. Так, ну давай подивимося. Давай подивимося. Так. How much? How much, братуха? Скільки коштує? Жесть! Ну це багато. Реально, це дуже багато. Бемс? Просто як ми собі бахнули, забафали свій кошельочок, скажи? Прям непогано. Спасибо, дякую тобі велике. Так, а що у нас по петах? Кстати, в мене всього 5 петів, і мені би бажано це все діло виправити. Це у нас декорації. <laughs> Ти подиви, яка в тіпа просто махіна. Реально махіна, наскільки воно велике. Так, чекай, чекай, а то із-за цієї штуки просто даже ні черта не видно. Ні, ну це просто щось по-багатому. Це реально щось дуже жорстке. Так, ладно, ну поки що нас це все діло не цікавить. Мене цікавить лише те, що я переробляю свій мед і хочу подивитися на своїх петів. Так, let's go, зараз треба зібрати трішки своїх ось кокосиків. Кокосиків. Так, бемс, бемс. Два кокосика уже є. Класно, що кокоси збирати, знаєте чим? Те, що коли вони їх зачаровують бджілки, да, то зазвичай кокоси дуже важкі. Реально, вони там по кілограм 10, 15, 16, і вони просто відразу бафають все, що тільки можливо. Кстати, ти подивися, які у нас просто гігантські банани. Це жесть. Він ще ось якусь баф, типа, на рост зробив, і ти подиви, які вони великі виросли. Жесть, да? Прям реально великі перці повиростали. Слухай, ну зато тепер я буду знати, що якщо наставити таку купу полівалочок, то ми зможемо прям дуже-дуже сильно забафати свою ферму і виростити дуже великі фрукти. Кстати, і у нас появилось стихійне лихо, дощ пішов. <laughs> Дощ пішов. Так, значить, давай-ка манго ми зберемо, напевно. Так, банани хай там ростуть собі. Мені треба гроші. Мені треба гроші, а у мене вже повний-повний інвентар. Тому let's go продавати кокосики. Точніше, переробляти їх. Куда я запихнув? Там 3 кілограми не вистачало. А я запихнув кокоса на 17 кілограм. Йо-майо. <laughs> І таке буває, що ж поробиш. Ну що, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати нашу серію. Треба буде в наступній серії, ну, все-таки довиконати оцей квест, да, дозібрати цю голубіку. Надіюсь, що нам пощастить і пчолка її зможе опилити. А з вами, як завжди, був Дензо. Ви можете підтримати відос вподобайкою, своєю підписочкою. Мені буде це дуже приємно. Тому всім до нових зустрічей і всім пока-пока.